Мої любі, рада бачити вас. Вітаю вас із початком навчального року.
Дякую. Дякую силам оборони України за те, що оберігають нас, дають змогу навчатись. Дякую вам, мої юні герої, що скористалися цією нагодою, бо ми 46-та.
Школа, наша школа, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх навчаєш, як на світі жити, як зло оминати, як добро чинити, бділоньки на квіти, дітоньки до школи. Там забирають мудрість, як мед у полі бджоли.
46-та гімназія в моєму житті – це місце, де ростуть крила мрій. Нехай новий навчальний рік принесе нам багато цікавих відкриттів, натхнення та досягнень. Бажаю учням вдалих знань, а вчителям плідної праці та терпимості у навчанні молодого покоління. З любов'ю, учениця 11 Б класу Супрун Олександріна.
Усередині, ззовні стали мужніми, міцніші. Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, Харків наш загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, наша школа нездоланна.
Ми один за одного без слів.
На своїй ми стоїмо землі.
Ми 46-та, непереможна, ясно вельможна. Харківські діти, серце велике, справжнє навіки. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать знову діти струмінь харківських фонтанів.
46-та буде жити, школа з попелу постане.
І розквітне разом з нами, все це буде неодмінно.
Ми йдемо до перемоги, ми майбутнє України.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми 46-та, непереможна, ясно вельможна. Харківські діти, серце велике, справжнє навіки. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Доброго ранку, любі діти, шановні батьки, рідні колеги! Вітаю вас всіх з Днем Знань, з Днем 1 вересня. День знань – це символ справжньої шкільної дружби, це символ набуття нових і цікавих знань, це символ зустрічі з новими педагогами, це символ зустрічі з рідними однокласниками. Цього року в нашу велику дружню родину ми приймаємо 98 першачків. І вони будуть першопрохідцями навчання в метро. Школа в метро вперше в історії нашої країни. Нехай цей навчальний рік стане роком нових починань, досягнення великих вершин і перемоги на фронті знань. Нехай у школі на перервах лунає дитячий сміх, а не сигнали повітряної тривоги на уроках. Бажаю вам легких контрольних робіт, невеличких домашніх завдань, зустрічей з рідними вчителями, нових цікавих відкриттів і гарного настрою.
Зростайте в любові до України, вірте в нашу перемогу. Збирайте і зберігайте пам'ять про ці історичні події.
Стіни мовчать, за вікном цілу ніч не вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть мої я, як тобою живе моя рвана чужими містами душа, як тобою живе моя рвана чужими містами душа. Тиша болить пустотою, так хотілось би просто торкнутись до тебе рукою. За помилки ми платим собою, скільки сил лишилось у мене для бою. Потяги мчать крізь роки, випадкові знайомства, ми інші давно. Так шкода, що більш не горить тихим світлом наше колишнє вікно. І у кожного нові герої в новому крутому кіно. Черевики нові в нову осінь і нове осіннє пальто.
Вітаю всіх з новим навчальним роком. Для когось це буде перший рік, а для деяких останній. Учням я бажаю успіхів в навчанні, а вчителям терпимості. З любов'ю, Федішин Ілля, 11 Б клас.
Цей день настав. Товариство, вітаю з Днем знань, з Новим роком, з днем зустрічі з наукою. Нехай усі дні цього навчального року пройдуть результативно. До речі, я професор 46, маю до вас прохання. Ну, вподобайки до відео також непогано, але не про це. Отже, Вирішив взяти участь у конкурсі «Скарбниця знань». І маю велике бажання перемогти. Знаю, що ви своїми результатами підкорюєте серця не тільки своїх учителів. Вас знає увесь Харків. Вся Україна. Та що там, увесь світ. Ви справжній скарб. Ви особливі. Дозвольте вашими досягненнями наповнити мою скарбничку. Дякую.
Я обіцяю, що буду акуратний і бережливо ставитися до речей. Я чесно обіцяю не лінитись, оцінки гарні мати, товаришів своїх поважати. Чисто обіцяю, що буду гарно поводитися і з задоволенням навчатися новому.
Я даю обіцянку, що буду гарно вчитися і кожний день читати, займатися спортом і раніше лягати спати.
Я буду раненько до школи вставати, гарно писати, виразно читати, швидко і вміло все рахувати. Буду добро всім робити, уважною на уроках сидіти, вивчу мов багато, буду Харків прославляти.
Щойно отримав завдання скласти словник професора Сорокшоська. Нумо, до роботи. Від кожного класу сторінка з важливими словами. Складіть їх вдома або на вулиці з підручних матеріалів. Зробіть світлину. Надішліть класному керівнику. Класний керівник узагальнює та надсилає на корпоративний диск. Буду дуже вдячний.
Величезний цей світ скоро стане твоїм, океани, моря. Вітер теплий, мов сон, затанцюємо з ним, поряд буду і я. Не втрачай час, не втрачай. Ти особливий, все можливо, не загуби.
Світло очей, все, що в житті насправді важливо, щира любов, віра в людей. Диво, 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 ти. Диво, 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 ти. Величезний цей світ, він зустріне тебе, навіть зливи і біль.
Ти не бійся, це все тимчасово, а я поряд буду завжди.
Не втрачай час, не втрачай. Ти особливий, все можливо, не загуби світло очей. Все, що в житті насправді важливо, щира любов, віра в людей. Диво, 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 ти. Диво, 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 ти. Ти особливий, все можливо, не загуби світло очей. Все, що в житті насправді важливо, щира любов, віра в людей. Диво, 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 ти. Диво, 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 ти. Ти особливий, особливий, особливий.
І все можливо.
Ти особливий, особливий.
Ти особливий, особливий, все можливо.
Ти особливий, особливий, особливий.
І все можливо.
Ти особливий, особливий. Ти особливий, все можливо, не загуби світло очей. Все, що в житті насправді важливо, щира любов, віра в людей. Диво, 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 ти. Диво, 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 ти.